Тільці, я вас вітаю. Так, зараз ми будемо робити вам таро-прогноз на 24 рік, трішки по іншій схемі, не по тій схемі, яку я викладала в своєму профілі в Інстаграмі та Фейсбуці. Це більше так, от як 12 будинків, але все одно я такі трохи відступлення зробила. Подивіться обов'язково свій знак асценденту, тому що, як показує мій досвід, доволі часто такі от прогнози загальні, вони відіграються не тільки по сонячному знакові, а ще й по знакові асценденту. Беру я для вас оцю колоду "Ефірні бачення", і будемо ми на цій колоді робити з вами розклад. Спочатку я викладу всі 12 позицій, а потім ми вже будемо їх тлумачити, ці 12 позицій. Так, давайте, тільці. Що вас чекає в 2024 році? Рік в нас буде доволі складним, рік високосний, і це рік справедливості, тому що 2024, складаючи всі ці цифри, ми отримаємо вісімку. Вісімка в Таро – це старший аркан справедливість. Ну, все ж таки, я більше до цієї системи там відношу себе, там, де старший аркан справедливість під восьмим номером. А восьмий старший аркан справедливість, він завжди вказує на те, що в цьому році ви будете отримувати по ваших заслугах. Тобто, якщо ви все робили правильно, то рік для вас буде в плюс. Якщо ви щось робили десь неправильно, вам треба буде пропрацьовувати, і ви будете певні якісь покарання, можливо, навіть отримувати. Так, давайте. Карта року для вас. Я поки так буду викладати, а потім вже, коли буду перевертати, я вже буду робити так, щоб вам всі карти було видно. Тому що, на жаль, мене камера не дозволяє прям широко так зробити. Можливості 24-го року, які двері відкриються перед вами. Якими вас буде бачити світ у 24-му році? Чого у вашому житті буде забагато? Що не зміниться? Що точно не зміниться у 24-му році у вашому житті? А що навпаки точно зміниться? Так, ваше особисте життя, що буде тут відбуватися? Ваш душевний стан.
Новий досвід, який ви отримаєте в 2024 році. Ваші досягнення, успіхи, результати 2024 року. Що в 2024 році для вас закінчиться? І ваша боротьба в 2024 році, з ким або з чим ви будете боротися. Так, всі карти виклали. З чим ви входите в 24 рік, тільці? Так, король пентаклів. Ну, скажу одразу, що входите ви доволі таки в стабільному фінансовому положенні, що властиво, в принципі, тільцям, да, переважно, я скажу так, тому що були в мене клієнти, які сперечалися з тим, що тільці забезпечені люди загалом. Але моя практика все ж таки показує, що тільці – це доволі забезпечені люди, тому що це все ж таки стабільна земля. Ви входите в доволі такому стабільному фінансовому стані в 2024 рік, зі стабільною позицією, можливо, по роботі, да, можливо, ви займаєте якусь керівну посаду, з вашим чоловіком, якщо ви одружені, якщо це актуально, або з вашою родиною. Тобто, можливо, ви займаєтеся зараз якимись своїми родинними сімейними справами, а можливо, наприклад, ви займаєтеся якимись фінансовими проєктами. Ну, можливо, інвестиційними проєктами, да, можливо, просто робочими якимись проєктами, можливо, ви просто на стикі оцього 23-24 рік будете свої гроші підраховувати, свої здобутки і прибутки. Так, ну давайте, яким цей рік для вас буде? П'ятірка жезлів, конкурентним. Ви будете боротися, виборювати своє місце під сонцем, причому це буде рік змагання. Ви будете заявляти про себе як в професійному плані, так, можливо, і в особистому житті, да, будете заявляти теж про себе. Я маю на увазі, що ви будете боротися за свої позиції. Ну, дивіться, я скажу вам одразу. П'ятірка жезлів дуже класна карта в соціальному аспекті, в професійному, да, коли ви боретеся за своє місце під сонцем, коли ви боретеся з конкурентами і виборюєте свою позицію, але вона не дуже хороша в особистому житті. Тому не перетискайте, будь ласка, тому що коли ви вже з партнером починаєте оце от пісюнами мірятися, <clears throat> і це вже такого роду змагання починається, це не є добре, тому що в таких суперечках істина не народжується.
Тому рік буде для вас доволі таким войовничим, я можу сказати, да, по цій карті, і він буде таким от доволі конфліктним цей рік. Ваші можливості, які двері для вас відкриються, сімка жезлів. В принципі, карта дещо схожа на ваш основний фон року. Дивіться, які двері для вас відкриються. Для вас відкриються двері заявити про себе. Тобто, да, ви будете як один в полі воїн, але для вас відкриються ті двері, що ви зможете і світові, і соціуму заявити про себе. Ви зможете за себе постояти, ви себе, знаєте, як обозначити себе як таку от конкурентно способну одиницю. Да? Тобто, що я є, я готовий поборотися за свої позиції, я готовий відстояти свої позиції, я готовий боронити свої здобутки, я взагалі готовий стіною стояти за своє. Отакі двері перед вами відкриються. Як вас буде бачити світ? Якими людьми вас буде бачити світ? Королева Пентаклів. Ну, дивіться, враховуючи дві перші карти, в принципі, світ вас буде бачити по цих картах доволі адекватно. Тому що королева Пентаклів, давайте не будемо вже, да, кудись там впадати в якісь гендерні приналежності, чи це жінка, чи чоловік, да, тому що мене можуть дивитися і чоловіки, і жінки. Вас Всесвіт буде бачити як людину, яка, маючи своє, вона його зберігає і примножує. Королева Пентаклів – це хороша хазяйка, це хороша і, в принципі, і бізнес-леді. Да, вона, можливо, дещо не може потягатися з королевою жезлів, але королева Пентаклів – це все ж таки жінка, яка націлена більше на фінансовий успіх. Тобто вона не буде конкурувати, вона не буде, наприклад, робити бізнес, якщо вона не відчуває, що тут вона може заробити гроші. Тому Всесвіт буде вас бачити людиною доволі хазяйновитою, людиною, яка все своє ношу з собою, і людиною, яка може постояти за себе, за свою родину, за свій бізнес, за свої гроші, за людей, які максимально наближені до неї. Оце от королева Пентаклів, да, це така і жінка, і чоловік, як от із серії там хештег «Я же мать». Тобто вона отак от, як, знаєте, як квочка, і всі навколо неї. <clears throat> Чого у вашому житті буде в 2024 році забагато? Туз жезлів. Забагато у вас буде вогню. От вогню, якихось можливостей, імпульсів буде, якихось от таких, знаєте, як спонтанних ідей, можливо. І, в принципі, Я скажу вам так, для вас це буде трішечки невластиво, тому що доволі забагато буде активності, да, у вашому житті. Ви все ж таки доволі приземлений такий знак зодіаку. Вас, щоб кудись сунути, це треба трактор і якийсь іще состав, да, там, підвести для того, щоб вас просто посунути і сунути. А тут вже, знаєте, вже три перші карти, оці от жезлові, вони вже гарячі. Вони вже гарячі, і активності у вашому 24-му році для вас, для тільців, буде реально забагато. Що не зміниться, що залишиться незмінним? Незмінним, дивіться, якщо у вас в житті зараз відбуваються якісь руйнації, да, десь підмивається якийсь гнилий фундамент, то, в принципі, в 24-му році це все буде з вашого життя ще і усуватися, вимиватися, руйнуватися, там, да, будуть якісь люди відпадати, будуть, там, наприклад, там, робота, яка вас не задовільняє, да, якісь токсичні стосунки, або з соціуму, да, якісь люди будуть уходити. Тобто старі сценарії будуть руйнуватися, це вже не буде працювати. І, в принципі, це залишиться незмінним, якщо у вас такі руйнації відбуваються. Якщо таких руйнацій немає, тому я можу ще сказати по цій карті, що незмінним, можливо, залишиться ваша нерухомість. Да? Тому що карта башта – це ще й карта нерухомості, і це якесь от нерухоме майно ваше. Тобто це може бути квартира, це може бути будинок, це може бути там якийсь гараж, там таунхаус, да? Тобто ваші отакі от якісь матеріальні здобутки. Але башта – це не гроші, розумієте? Це все ж таки більше от якісь такі от речі, які ви помацати ви не можете. Да? Тобто я вам вже сказала, це більше як нерухоме майно. <clears throat> І ще я можу сказати по цій карті, що незмінним можуть залишитися якісь зовнішні трансформації. В принципі, зовнішні трансформації, вони відбуваються в нас вже доволі давно. І 23-й рік, скажімо так, у військовому плані він все ж таки був доволі складним, доволі важким, тому по цій карті я ще можу сказати, що, скоріше за все, і, можливо, мені тут показали, що і війна ще не закінчиться, да, і це залишиться поки незмінним. Що точно зміниться? <clears throat> Король мечів. Ну, дивіться. Для тільців все ж таки мені більше якось от глобальний якийсь прогноз дають. Да? Для овнів прогноз був більше такий, як персональний, індивідуальний, для тільців більше глобальний. Або, принаймні, я так бачу ці карти. Те, що зміниться, Глобально зміниться законодавство. Зміниться законодавство, і, скоріше за все, що вам потрібно буде пристосовуватися до цього законодавства, пристосовувати свій бізнес до цього законодавства, ваші там угоди якісь з партнерами, внутрішніми партнерами, іноземними, да, можливо, партнерами. І, скоріше за все, що оці от якісь такі руйнації, вони, можливо, і в 23-му році все ж таки вже почали відбуватися там у вашій, наприклад, там професійній, да, професійній сфері, або навіть в особистому житті, тому що король мечів, він ще і показує руйнацію особистого життя. Тобто те, що точно зміниться, це, наприклад, якщо ви зараз одружені, то ви можете розлучитися, тобто ваш чоловік може стати колишнім чоловіком. Це от зміниться. Це от король мечів. І знову ж таки, я ще можу сказати, що змінитесь ви. Ви можете стати доволі таким от холодною доволі людиною, да, доволі різкою людиною, людиною, яка чітко розставляє всі крапки над «і», тому що тільцям загалом це не властиво. В тільців рівень терпіння, він доволі великий, да, доволі високий, тобто ви можете довго терпіти, поки ви вже включите оцього от короля мечів. А в цьому році, скоріш за все, ви все ж таки будете змушені боротися за себе, за своє місце під сонцем, за свої стосунки, за свій бізнес, за свою роботу. І те, що зміниться у вашому житті, це ви можете змінитися. <clears throat> Тобто ви з такої лагідної королеви пентаклів, да, ви станете холодним королем мечів. Тобто ви різко головою будете приймати оці от всі рішення. Ну, так я можу сказати. Що буде відбуватися у вашому особистому житті? У вашому особистому житті паж чаш, може з'явитися нове кохання, ви можете завагітніти або навіть народити дитину в цьому році, да, для кого актуально. Єдине, що зверніть увагу, якщо ви завагітнієте, щоб не було ніяких складнощів. Тобто перевіртеся обов'язково, здайте всі аналізи, продивіться там УЗІ, щоб все було нормально. Вот. В вашому особистому житті може нова людина якась з'явитися. Причому, якщо ви одружені зараз, да, тобто якщо от у вас такі от стабільні існуючі стосунки, якщо ви одружені, це все одно не скасовує того, що може з'явитися якась нова людина, яка буде або закохана в вас, або навіть і ви можете закохатися. Єдине, що ця нова людина, це може бути, знаєте, як спонтанний імпульс якийсь для вас. Ну, тобто враховуйте оці от моменти, чи воно того варто. <clears throat> Якщо ви не одружені, то може з'явитися, в принципі, нова людина для побудови подальших довготривалих стосунків.
Вот. В особистому житті, в принципі, більш-менш все нормально. Ваш душевний стан. Давайте, душевний ваш стан, по двійці жезлів. Ваш душевний стан, він буде, знаєте, як між двох вогнів, тобто тут ви будете планувати якось і подальше ваше майбутнє, да, і якось ви будете трішечки, можливо, десь розриватися між особистим життям і професійним життям, тому що у вас рік боротьби все ж таки, да, йде. А я вже сказала декілька разів, що це не властиво тільцям. Тільці і якась така активна боротьба – це, знаєте, дві великі різниці, як кажуть в Одесі. І по двійці жезлів ваш душевний стан, він може бути, знаєте, як його можна буде описати от таким терміном, як єврейський танок, да? Тобто крок вперед, два назад. Це не сумніви, це якась така трішечки нерішучість буде. Да? Можливо, вам буде десь якось страшно рухатися вперед, включати якусь таку активність, тому що ви звикли до того, що все стабільно, все тече і все змінюється якось от поступово. А тут у вас рік доволі гарячий буде. І по двійці жезлів отакий от стан у вас може бути, да? Тобто, як, знаєте, як подвійність якась. Ну, тобто я вже сказала, що це може бути якийсь такий як розрив між особистим життям і професійним життям, да? Можливо, між двома партнерами якось от ви будете на грані. Вот. Новий досвід для вас. Новий досвід для вас по карті відлюдника. Новий досвід – це доволі глибокі філософські такі от занурення в себе. Це якісь ретріти, да? Це, можливо, якесь таке нове навчання у вас буде. Чому ви будете навчатися по цій карті? Ну, дивіться, відлюдник доволі часто він все ж таки вказує на якісь такі от глибокі аспекти. Тобто це точно не фінансова якась грамотність, це не юриспруденція, це не якісь там гуманітарні науки. Відлюдник – це все ж таки більше туди от глибину, це психологія, це психотерапія, це можуть бути якісь езотеричні науки, да, щось ви будете вивчати. Ну, тобто це для вас буде новий досвід. За допомогою оцього навчання, чи це буде навчання, наприклад, там, з наставником, чи це буде навчання самостійне. Зараз, благо, багато інформації для того, щоб і самостійно навчатися. Да? Головне тільки необхідну і дійсно корисну інформацію знайти, тому що зараз лжепророків дуже-дуже багато. Цей новий досвід, він вам допоможе пропрацювати себе зсередини.
Так, ваші досягнення. Давайте, ваші досягнення, король чаш. Ваші досягнення в 24-му році — це може бути банально якийсь чоловік. Наприклад, да, ви зможете побудувати такі от доволі ніжні, гармонійні, романтичні стосунки з якимось чоловіком. Ваші досягнення — це може бути інтуїтивне таке розвинення, знаєте, коли ви пропрацьовуєте себе зсередини, да, і ви вже можете розуміти інших людей на емоційному чуттєвому рівні. Оце от король чаш. Вашими досягненнями може бути ще і поява якогось чоловіка у вашому житті, який вам протекцію, наприклад, може скласти. Да? Тобто це актуально і для чоловіків, і для жінок. Король чаш — це ще і якийсь такий добрий наставник, добрий помічник, тобто це знову ж таки якась людина може у вашому житті з'явитися. Але ще вашими досягненнями може бути те, що і ви зможете для когось виступити в ролі такого от короля чаш. Тобто ви зможете, да, якійсь людині, можливо, десь допомогти. Ну і знову ж таки, вашими досягненнями ще і вагітність може бути, якщо для вас це актуально. Що закінчиться? Закінчаться випробування, карта диявол. Вас вже в 24-му році вже залишать в спокої, тобто вас вже припинять спокушати, якийсь тиск, можливо, на вас закінчиться, якісь заздрощі, якась оця от конкурентна боротьба, вона закінчиться, да, і, скоріш за все, якщо вона закінчиться, то я можу припустити, що ви переможете. Якісь плітки за вашою спиною, заздрощі можуть закінчитися, якісь токсичні люди, токсичні стосунки, да? Тобто ви переможете просто свої залежності, отак я можу сказати. Ви переможете свої залежності, тобто ви підніметеся на рівень вище своїх оцих от спокус, на рівень вище тих залежностей, за якими ви йшли на поводу. Ваша боротьба, давайте, з чим або з ким ви будете боротися. Сімка пентаклів, ваша боротьба буде, знаєте, з вашою нетерплячістю. Тобто, можливо, ви будете хотіти всього швидко і одразу, а так не буде. І ви будете боротися, знаєте, я можу навіть сказати, що як з самим собою. Тобто, самого себе будете переборювати в тому аспекті, що треба почекати. Тобто не все одразу. Треба спочатку посіяти насіння, потім пильнувати цей ну, своє оце от поле, да, пильнувати його, гарувати на цьому полі, вкладати свої зусилля, поливати його, там, прибирати якісь сорняки на цьому полі, і потім вже тільки отримувати цей врожай. Тобто ваша боротьба просто може бути от навіть з часом, да, з вашим браком терпіння ви будете боротися. Ну, звісно, я можу по цій карті ще припустити, що ви можете боротися з якимись, наприклад, там банками, да, ну, по цій карті, якщо у вас є якісь вклади інвестиційні, наприклад, то ви можете десь боротися там з банками щодо, наприклад, там виплати відсотків. Ну, це так вже, да, натягуючи сову на глобус, скажімо так. А ви ще можете боротися з... Якщо ви будете вагітна, дивіться, якщо ви будете вагітна, ви можете боротися просто зі своїм оцим от станом. Просто, да? Можливо, що вагітність у вас буде якось важко, тяжко проходити, і з цим ви будете боротися, просто що вже як не дочекаєтесь. Тому давайте підсумуємо по тільцях. Дивіться, в принципі, рік для вас, да, дуже активний. Тобто я не можу сказати, що він якийсь такий от кардинально доленосний для вас, тому що доволі мало старших арканів, але як для тільців, то він доволі активний цей рік. Тобто активності у вас буде забагато у вашому житті. І я так думаю, що в 23-му році все ж таки у вас певні трансформації вже почалися. Причому це якісь зовнішні трансформації. Я вам сказала, що це може бути. Да? Тобто башта, вона завжди прибирає все те, що вже не працює. Ця карта, вона десь схожа на карту смерті, на карту Страшний суд. Але Страшний суд, він доволі різкий. В принципі, башта, вона теж різка, але башта, ви знаєте, я завжди кажу своїм клієнтам, що башта, вона ніколи не буває неочікуваною. Тобто, да, вона може бути якоюсь такою несподіваною, але вона не неочікувана. Тобто ви самі прекрасно розумієте, що в вашому житті вже не працює, що вже гниле. І вам би самостійно, да, це прибрати, але ви якось можете відтягувати це все. І от коли ви починаєте це все відтягувати, приходить башта, і вона починає просто це все руйнувати. І ви потім розумієте, що да, в принципі, да, вона зруйнувала те, що вже давно не працювало. Але по башті доволі часто відбувається такий стан, що як воно невчасно. Ну, тобто воно просто може бути невчасно. Ну, плюс для вас, що у вас ці трансформації, вони вже в 23-му році, в принципі, відбулися, да, ці трансформації. Ну, і дивіться, те, що буде змінюватися, звісно, якщо ви маєте власний бізнес, вам потрібно звернути максимальну увагу на зміну в законодавстві.
Від цього буде залежати ваш подальший бізнес і його успішність. Вам потрібно звернути, звісно, увагу на якихось, можливо, своїх партнерів. <clears throat> Вам потрібно звернути увагу на те, що в цьому році вам потрібно стати таким доволі активним бійцем. Не просто сидіти, да, як оце от як Кащей над златом чахне, а вам все ж таки потрібно буде виборювати своє місце під сонцем і заявляти про себе. Вот. І я сподіваюся, що вам це вдасться, тому що якщо ви переборете все ж таки диявола, якщо диявол у вашому житті закінчиться, да, якийсь токсик закінчиться, то це вже такий от плюс для вас. Єдине, що вам потрібно набратися терпіння. Тому що оця от нетерплячість, вона може збивати вас з пантелику, і от, в принципі, ваш душевний стан по двійці жезлів, він зрозумілий. Да? Він зрозумілий, що ви будете як от в очікуванні, і вам буде хотітися скоріше, скоріше, скоріше це все робити. Відлюдник вам в допомогу на новий досвід, да? Вчіться врівноваженості, вчіться такій от посидючості, якщо можна так сказати, вчіться розуміти себе зсередини, бачити свій внутрішній світ. Це допоможе вам відчувати емоційні, психологічні потреби людей і напрацювати такий більш глибокий контакт, да, з людьми. Коли ви розумієте, що потрібно людям, в принципі, ви можете ці плюшечки віддати людям і натомість, звісно, отримати те, що потрібно вам. Тільки так. Це працює тільки так. Тобто спочатку ми віддаємо, а потім ми вже отримуємо натомість. Я бажаю вам щасливого 2024 року. Нехай ця активність вона буде результативною і принесе вам більший профіт у 2024 році. Послухайте, будь ласка, ще свій знак асценденту і пишіть мені в коментарях, як у вас програється цей розклад вже. Звісно, я розумію, що 24 рік у нас тільки починається, але я буду вдячна вам, в принципі, за будь-які коментарі. І якщо вам щось було незрозуміло там по якійсь карті, ви можете теж в коментарях прописати цю карту, і я, можливо, більш детально вам про неї розкажу.